Вона називала це йога для одного. Я знайшов її стрім місяць тому, під час рідкісного злиття презирства до себе і вільного часу, які зіткнулися в щось схоже на мотивацію. Тож, між заняттями з кікбоксингу та тренуваннями у спортзалі була її мініатюра. Стрім привернув мою увагу. Це був простий знімок її обличчя, так близько до камери, що я міг порахувати веснянки. Зуби трохи завеликі для її рота, а ніс трохи викривлений. Я ніколи не був людиною, яка цікавиться йогою, але я налаштувався, і за лічені секунди я був захоплений. Дівчина була у своїй вітальні, випадкова мізансцена, підлога поцяткована сумними зів'ялими маленькими рослинами та великими стосами журналів. Вона позувала, поклавши руки на підлогу і виставивши стегна в повітря. Вона сиділа в центрі екрану. Я вирішив залишитися на деякий час. У мене не було килимка для йоги, тож я постелив звичайний рушник. Було важко стежити за нею. Вона говорила, багато говорила, і лише частина з цього стосувалася рутини. А тепер притисни п'яти разом і нахили голову до ніг. Глибоко дихай. У тебе чудово виходить. Давай дихати разом. Вдих, видих. Не поспішай. Знову робимо глибокий вдих і знову видих. Зосередься на диханні і своїх відчуттях. Ммм, мої ноги сьогодні пахнуть персиками і кремом. Так і хочеться їх з'їсти. Я люблю стиглі персики, люблю кусати їх і відчувати, як сік вивертається в роті. Це нагадує мені той час, коли я провалився в медитативну трясовину, виткану з її слів, вдихаючи запах власних шкарпеток, не помічаючи, що вона змінила позу. Через деякий час мої м'язи затремтіли від зусиль, спрямованих на підтримку м'якого тіла в цих незнайомих позах. Тож я вирішив, що на цьому все. Саме тоді я помітив дещо. Глядачі один.
Це був я. Я був єдиним, хто спостерігав. Коли я закрив браузер, то відчув незрозумілий потік провини, ніби я покинув її, а вона так старалася. Тож наступні кілька днів я знову заходив на її канал. Це була найдивніша річ. Вона завжди була на стрімі. Вона або не знала про мою присутність, або була байдужою до неї. Її блукання настільки вільні, що наближалися до випадкових словесних асоціацій, здавалося, не змінювалися. Чи був я там, чи ні, вона часто обривалася на середині речення, коли я входив у систему. Вона поводилася так, що було зрозуміло, що вона не намагається бути кокетливою, чарівно грубуватою у своїй схильності начитувати інструкції. Цікавість переповнювала мене. Я прагнув дізнатися більше про це чарівне створіння. Її рухи притягували мене, наче вона хапалася за мене через екран. Я захоплювався відчуттям бути її мовчазним вуаєристом. Мені стало зручніше в основних позах, хоча я все ще не міг дотягнутися руками до пальців ніг. Занадто швидко вона підвищила рівень складності. Дівчина сіла на шпагат, кожна нога витягнута, пальці ніг спрямовані під ідеальним прямокутним кутом. Я з усіх сил намагався повторити цю позу, але мої м'язи протестували проти тиску. Щодня вона просувалася трохи далі. Дівчина різко вигнула хребет позаду себе, витонченою дугою. Вона піднімала ногу високо в повітрі, під кутом, який, здавалося, виривав її стегно з місця. Я примусив своє тіло максимально наблизитися до її геометрії, наскільки це дозволяли мої сухожилля, зціпивши зуби від гострих попереджень, які видавали мої нерви. Вночі мені снилося, що вона ламає мої суглоби, розбиваючи мої кінцівки на чисті форми, які вона сама так легко підтримувала. Одного разу вона вивернула руки так далеко за спину, що я відчув співчутливий біль. Її зігнуті ноги опустилися на плечі, торкаючись пальцями ніг за шиєю. Вона посміхнулася в камеру, скромно, ввічливо. Ти Мабуть, хочеш побачити, як я зігнуся ще більше, чи не так? Запитала вона. Це був перший раз, коли вона звернулася саме до мене. Я забував їсти, прокидався на дивані, задрімавши, а вона щось бурмотіла про фрукти, запахи, дихання і лобом торкалася колін. Вона взагалі спала, їла, я не бачив жодних ознак цього. Кожного разу, коли я рухався, моє тіло боліло від спогадів про те, що я був розтягнутий до межі. Я проводив по десять, дванадцять, чотирнадцять годин на день на її стрімах. Вона часто розмовляла зі мною. Я знаю, що ти спостерігаєш за мною. Думаю, тобі просто подобається. Як далеко ти хочеш, аби я закрутилася для тебе? Плавне переміщення її тіла у вершини, криві та делікатні багатокутники гіпнотизувало. Я губився у світлі мерехтливого полум'я, що закручувалося в різні візерунки, перетворював себе на щось більш податливе, ліпив з себе щось схоже на її образ. Важко визначити момент, коли вона зайшла надто далеко. Це було більше схоже на повзучість сипучих пісків, ніж на якусь одну точку. Вона лягала на спину і піднімалася на долонях і підошвах ніг. Її тулуб спрямовувався до стелі, ніби вона була одержима. Вона зближувала руки і ноги, відкидаючи тіло назад на себе, доки не розколювалася майже навпіл, а потім вона стрибала вперед, поки білки її очей не заливали екран, налякавши мене так сильно, що я підстрибнув на дивані. Вона дзвінко сміялася, наче жартувала. Це, це було до біса моторошно. Це було дійсно схоже на те, що в людину вселився демон. Мені здавалося, що люди, навіть професіонали, не вміють так викручувати своє тіло, бо це неможливо фізіологічно і просто небезпечно. Вона крутила головою, як сова, і засовувала її між стегнами, завжди кліпала на екран, завжди посміхалася, ніби ми ділилися якимось внутрішнім секретом, ніби я був учасником таємної змови. А потім вона сказала: «Тобі Подобається це, чи не так, містер Сміт? Я твоя кишенькова іграшка. Сміт – дуже поширене прізвище. Існував не нульовий шанс, що вона щойно вгадала правильно. Але це налякало мене настільки, що я закрив ноутбук, знищивши зображення її посмішки. Я намагався повернутися до нормального життя, але мені майже нічим було заповнити свій час, окрім телебачення, соціальних мереж і заповнення заявок на роботу, на якій я ніколи не хотів працювати. Мене лоскотало дивне відчуття, ніби щось було не так, ніби я щось забуваю, і потужні хвилі провини, тієї самої провини, яку я відчував, коли закривав її канал у перший день, коли знайшов її. Я намагався не робити цього. Я дуже, дуже намагався триматися подалі, але бажання переповнювало мене, тож я повернувся до її стрімів. Вперше її не було на екрані, коли я увійшов в систему. Я подивився на місце подій і побачив знайомий килимок для йоги на підлозі, журнальний столик, журнали. З екрану долинав тихий шум, приглушений, нерівномірний і переривчастий людський голос. Я увімкнув звук наповну, але не міг розрізнити, чи це був сміх, чи плач. Почуваючись погано, я закрив канал. Це повертає нас до вчорашнього дня. Я провів незліченну кількість годин, думаючи про неї, гадаючи, що вона робить, чи все ще розповідає історії своєму невидимому глядачеві. Зрештою, я увійшов в систему, її очі заповнили поле зору веб-камери так несподівано, що я відсахнувся назад. І цей звук, відлуння по стінах її квартири і моєї, і тепер було зрозуміло, що це був звук страждання. Її стогін був беззвучним, і коли вона відвернулася, я зрозумів, чому. Її боса нога була наполовину запхана в рот, щелепа майже відвисла, аби вмістити її. Сльози текли по її обличчю, збираючись у куточках розтягнутих губ.
Її руки були складені за головою, а друга нога підібгана під першу. Вона боролася, і я зрозумів, що вона застрягла. Вона закрутила своє тіло так сильно, що тепер не може розплутатися власноруч. Вона була у пастці в цьому положенні, скручений клубок кінцівок і напружених суглобів, не в змозі говорити. Я з відвислою щелепою втупився в екран. Її очі зустрілися з моїми, здавалося, моргнувши на знак впізнавання. Сила її ридань зростала від полегшення. Я не був впевнений, я не знав, що робити. Я не знав її імені, не знав, де вона живе. Я навіть не знав, напевно, що вона в тій же країні, що і я. Я сидів застиглий довгі хвилини, спостерігаючи за посмикуваннями кінцівок, коли вона намагалася вирватися з клітки, яку створило її тіло. Потім мене осяяло. Я вмію друкувати. Я швидко написав їй. Ти можеш написати свою адресу. Повідомлення пінгувало своє прибуття на її комп'ютер. Наше перше справжнє спілкування. Вона майже непомітно похитала головою з невеликим діапазоном рухів, який дозволяла її позиція. Я спробував ще раз. Ти можеш друкувати носом. Її очі мерехтіли по сторінці, коли вона читала мої слова. З великими зусиллями вона перевернулася, приземлившись обличчям на клавіатуру. Вона надрукувала набір літер. Моє серце калатало. І я сказав: спробуй ще раз. Я не розумію, про що ти пишеш. Я дивився, як їй вдавалося підпертися на одне плече, її тіло билося в конвульсіях від сили ридань. Зрештою, вона нахилилася вперед, обережно, делікатно, і присунула кінчик носа до клавіш. Три. Так, це було воно. Чудово. Дай мені іншу цифру. Дай зрозуміти, як тобі допомогти. Ми обмінювалися довгими, напруженими хвилинами. Вона давала мені по одній цифрі або букві за раз. Я записував їх і підбадьорював її, як міг. Ти чудово справляєшся. І я тут, з тобою. Допомога скоро прийде. Вона склала докупи номер і вулицю. Ми витратили майже годину, аби дістатися до цієї точки. Вона щойно закінчила набирати адресу, коли зупинилася, тремтячи від зусиль утримати себе у вертикальному положенні. І ми знову зустрілися очима через камеру. Її очі сяяли від болю і страху, а потім Вона впала, вона викотилася з поля зору. У паніці я відправив їй десятки несамовитих повідомлень. Яке місто? Який штат? Залишайся зі мною. Я тут. Де ти? Мені потрібно більше інформації. Стало зрозуміло, що більше інформації не буде. Її ридання стихли. Дихання затихло. Я перевірив адресу і знайшов кожне місто в країні, де існувала адреса, яку вона мені дала. Я зателефонував до кожного поліцейського відділку, в кожній юрисдикції в межах досяжності. Довелося багато пояснювати, але після робочого дня мені нічого не залишалося, як сидіти і нервово чекати біля телефону, дивлячись на порожню квартиру, обрамлену екраном мого ноутбука. Все, що я міг робити, це друкувати. Я тут, з тобою. Ти будеш у безпеці. Це скоро закінчиться. Ти не одна. Дзвінок мого телефону ледь не змусив мене вилізти зі шкіри. Була перша година ночі. Ви знайшли її? Відчайдушно запитав я, скануючи місце події на предмет будь-яких ознак активності. Скажіть мені, що з нею все гаразд. Голос на іншому кінці дроту зітхнув, глибоко зітхнув. З сумом чи розчаруванням я не міг сказати. Ми знайшли її, сказав чоловік. Його слова були м'якими, але обережними. Дівчина застрягла в тій позі, яку ви описали. З нею, з нею не все гаразд. Вона померла від зневоднення. Вона що? Ні, це неможливо. Я щойно з нею переписувався. А хіба люди можуть померти від зневоднення так швидко? А як же три-чотири доби, які можна прожити без рідини? Я не знаю, що ти бачив, синку, справді не знаю. Я би і радий був тобі сказати інше. Але дівчина, яку ми знайшли, вже місяць як мертва.